Для тривалого зберігання щавлю ми зараз його помиємо і закриємо разом з кропом. Кроп уже намили, ось сушиться, бо ще кропу ми трохи наморозимо, як він висохне. Подрібнемо і в морозильну камеру. На триста грамів щавлю потрібно взяти п'ять-сім грамів петрушки і п'ять-сім грамів кропу. Все ретельно треба перемити, подрібнити. Дрібнемо ножем щавель. Ось так. На такі часточки дрібнемо його. Ось як петрушку і кріп подрібнили дрібненько. На двісті вісімдесят — триста грамів щавлю додаємо повну столову ложку солі. І ось так все змішуємо, перемішуємо. Ретельно все змішали, перемішали і складаємо щавель із кропом, із петрушкою у стерильні баночки і притискуємо ложкою або беремо ще дерев'яною ось такою паличкою. Щавлю наповнюємо по марусин поясок. Подивіться, це не вода, це сік. Ну і сіль розчинена, звичайно. Але для кращого зберігання наливаємо пів чайної ложки олії. Ось ця олійка не дасть щавлю зіпсуватися. Закриваємо щавель кришкою. Ось так, таким чином у холоді щавель зберігається до трьох місяців. Солимо і в маленькі баночки. Ось скільки тут щавлю на один борщ трьохлітрову, на трьохлітрову каструльку. Подрібнили кріп і в морозильну камеру. Ах, і буде ароматний кропчик. Розморожиться і буде такий, як свіжий. Ось так ми морозимо кроп.